Доброго ранку глядачам. Неділя, перший день відпуску. Рано починається, як завжди, у нас з кави. Включаємо водичку, поки вода в нас закипить. Кобіта вчора перед від'їздом ще спіла одяг робочий вистирати. Поки нема дощику, бо дощик планується у нас на чотирнадцяту годину. Мушу вивішити сьогодні лахи, аби висохли. Ось, ось так починається моє холостяцьке життя, яке десь би тривало приблизно місяць-півтора. Готую собі сніданок, огурчик, помідорчик, перчик. Трошки собі вріжу та й думаю, що вистачить. Бо зрана я дуже то не люблю їсти. Так, якщо їм на роботу йду, якусь канапку, то на мозі пхаю, а огурчика з помідорчиком і перчиком, думаю, що піде. Так. Нарізали собі таку нарізочку. Підсолимо трошки собі. Підперчимо. Ось. І сніданок у нас готовий. Так, у нас тут вага. На початок відпуску важимо вісімдесят кілограм і сто грам. Побачимо, скільки будемо важити в кінці відпуску. У нас ось така погодка, хмарнувата. На сьогодні дощ заповідають. Напевно, свого городика не будемо поливати. Побачимо. Вже тиждень не поливаємо, дощики йдуть. Така у нас погода. І тут цілий тиждень ще заповідають дощів. Так що мінус одна робота на вихідні. Лахи вже в наші вивішені. Ось така ситуація у нас. Бував сьогодні на ринку. Якісь такі маленькі закупки зробив. Картоплі три кілограми взяв, по два злотих картопля була. Завжди в діда беру. Взяв от таку штучку для олію, щоб не підливати, чуть-чуть собі побризгав. п'ять злотих. Такий пальничок взяв до газу, гриль розпалювати, шістнадцять злотих. Там хлопчина з України продає Ну, поляків то по двадцять п'ять злотих, наші то по шістнадцять злотих таке. Щось продають. Клей собі взяв, потрібно мені там дещо заклеїти, два злотих. І взяв чесник. Чесника тут нема. Чесник вже там положив, чесник злотий п'ятдесят. Ось такі у нас закупки вийшли з ринку. Маємо такий маленький перекус після ринку. Кобіта ще нажарила стегенець. Осталось з одного з'їм. Ну і сало. А пізніше так по режиму, що у нас було, на четверту годину щось собі приготую, щоб з режиму не збиватись. По обичному четверта година їмо. Так, у нас підходить третя година. Будемо собі вечерю готувати. Маємо тут три картоплинки. В холодильнику маємо таку у нас підливочку до них. Тут маємо ще якісь стегенча. Готуємо тут ще до салатику, то треба доїсти. Будемо собі пюрешку готувати. Планував собі супчик зварити, але бачу, що то пропаде. Так що будемо готувати пюрешку собі. Зараз почистимо картоплю і готуємо. Ще собі до картофельки зробили салатик, помідорчик, перчик, огірочок. Підсолили, підперчили. Дамо трошки олійки тут собі так. Ну і люблю чуть-чуть оцту. Дам собі чуть-чуть оцту сюди. Ось так якось. І салатик у нас готовий. Картоплю поставили варитись. Люблю лавровий листочок туди кинути і пару каліндриків. Потім досить класно з картопельки пахне. Смакує так ліпше. Наразі у нас такий процес іде. Якось так у нас сьогодні вечеря. Картопля, одно стегенце з курки, там підливка з м'язком. І ось такий салатик. Поїли, тепер мусимо за собою посуду помити. Найнеприємніша робота. Готувати то добре, а посуду то все багато назбирається. Там то, там що. Вроді би одна порція була, а стільки всього пішло на ту одну порцію посуди. Так що ми їмо посуду. Посуда у нас помита, поскладена. На кухні чистенько прибрано. А тим часом на вулиці у нас була гроза, поки посуду мив. Наразі ще там такий дощик валить. Ну і добре так гримить час від часу.
І думаю, на тому ми будемо відео закінчувати своє сьогоднішнє. Вже на вулиці ніц не познімаєш, вдома теж немає вже ніц зробити, як говориться. Так що до наступного відео.